Тут будівництво.
Ну, якщо вам виділять земельну ділянку, сільська рада.
Ну що ви вже там так підняли?
Він не зможе там зробити.
А він не зможе, і він буде робити, і я буду жити.
А ви нічого.
Ну все, то так давайте погодимося.
Значить, да, давайте виносимо комісію спільне рішення на сесію, щоб включити в межі села.
Межі села.
І все.
А там далі нічого не обговорюється.
Там межі села, там межі села, а могилки то вже святе, як казав.
Да, третє тепер було у нас, да, третє було, щоб кладовище, діюче кладовище розширити в напрямку заправки, Да, в напрямку заправки туди до паїв.
Західної сторони.
Була також ця пропозиція поставлена була на голосування.
Яке воно голосування?
Значить, проголосувало 13 за.
Ще таке саме.
То більшість є.
Але спочатку ставилася пропозиція, щоб взагалі перенести ділянку на нове кладовище, це в районі Дубової долини.
То це
Чи...
Заправка.
Заправка.
Напроти заправки.
Да, ця пропозиція набрала за 2 було тільки, проти було 19. Ну, утримувалось двоє.
Це Головчука була пропозиція.
Пропозиція, да, не прийнята. Ну, я вже не називаю кого, просто ну, всі пропозиції письмові були. А ця була тільки 13, але взагалі було ще таке від одного із членів комісії, щоб всю до самих паїв включати, всю повністю, там, де є зараз ті, скільки там, 5 полосів городів йде, щоб всю взагалі під кладовище.
Вони ж приватизовані, все. Як далі? Хтось має на це брати, забрати ці всі друге місце, приватизовані.
Це дивіться, це в перспективі, якщо ми, наприклад, зараз ми маємо діюче кладовище. Зрозуміло, що від нього має розширатися десь орієнтовно, ну там скільки, 3 гектари там більше не буде.
2 гектари.
2 гектари. До 2 гектарів, там так до водомиї йде. Ми особисто виходили, дивилися, ну, таких, щоб водомиїв конкретних, то там немає, щоб десь так, ну, показати, що змиває воно. Ну, зрозуміло, що трошки реконструкцію чи культивацію треба робити, тому що дехто каже, що там є труби, наприклад, ті, що поливочні тоді в свій час були. Але сьогодні, якщо ми проїжджаємо, їдемо в сторону Дубного в Тинному, пам'ятаєте, робили нове кладовище. Теж ж там і горби були, планіровка, асфальтні дорожки, і це спланувати можна. Але вже тоді, коли нове кладовище, після цього має бути знову ж та сама зона санітарна. І сьогодні вона не 100 метрів складає, складає знову 300 метрів. І якщо сьогодні взяти ті ділянки під забудову, то тільки остання п'ята полоса попадає під забудову. Так, Віктор Васильович?
П'ята, четверта.
Кусок четвертий. Ще четвертий кусочок. Тому, щоб знову ж таки йти про скорочення зони, то ми не маємо права саме зробити. І є приписи також від цих служб, що по санітарних нормах, про які говориться, що зараз навіть
Були прецеденти в Україні, що зменшували кладовища.
Ну, навіть наводив, Да, що навіть
Звертався до того інституту, а вони сам лікар погоджував.
що в Клевані.
Ну,
Клевані.
Це в залежності для чого. Якщо для свердловини, то 500 метрів, якщо для того, то там 100.
Так, так, так.
Он дивіться, державні санітарні правила та норми, які є, то я зараз вам зачитаю, щоб ми могли володіти ситуацією.
Для ларька.
Санітарно-захисна зона закритих кладовищ. Мається на увазі, коли вже кладовище до житлових, громадських будівель, установ і зон відпочинку та об'єктів, які прирівняні до них, може бути зменшена в міських поселеннях до 50 метрів, у сільських поселеннях до 100 метрів. Далі є ще також.
Ну і добре.
Да. Треба приймати все, що можна прийняти, але щоб генплан, да, був.
А генплан хай йде. Правильно?
Кладовища повинні бути розміщені при міській зоні міських поселень, хвилинку уваги лише, і поблизу місць розташування сіл.
Зараз підеш у кафе, а там АТО сидять. Що будеш?
Санітарна зона, захисна санітарна зона від території кладовища традиційного поховання і крематорію до житлових і громадських будівель, зон відпочинку, а також колективних садів та городів повинна бути не меншою 300 метрів. Державні санітарні правила. Номер 379/1404. А від території кладовища для поховання урн після кремації до житлових і громадських будівель та об'єктів, що прирівняні до них, має бути не меншою 100 метрів. Розумієте? Тому навіть якщо йде про те, щоб ми затвердимо генплан, щоб скоротити ту зону, то тільки може бути до 100 метрів. Зрозуміло, що 100-метрова зона залишиться.
Ну, так.
Щоб ми про це розуміли. У сільських населених пунктах при розташуванні кладовища вище населеного пункту стосовно потоку ґрунтових вод, які живлять джерела централізованого господарського питного водопостачання, колодязі, каптажі тощо. Та у випадку гідрологічного зв'язку поверхні кладовища з водоносним горизонтом санітарна зона збільшується до 500 метрів.
Ну, то
Ну, це вже якщо вже дивимося, як.
водичку п'ємо.
Да.
Ну і школи так само, 300, 400 чи 500.
Тому така пропозиція є, що, ну бачите, фактично я кажу, ми проходимо по генплану, так я слухаю цих керівників в районі, що рідко хто проходить всю цю процедуру, тому що виносять на громадське обговорення, затвердили, внесли корективи і все. Сьогодні ми пройшли одні громадські обговорення, погано їх провели, бо не дотрималися терміну, другі провели добре, дійшли спірні питання не вирішили, перенесли на комісію, яка є, керується постановою Кабінету міністрів. І на спільній комісії теж не дійшли згоди. Тепер знову вертається на те, що має прийняти це сесія, депутатський корпус. Отакі в нас є питання.
Треба прийняти генеральний план, затвердити треба.
Генплан затверджувати треба, так. Да. Треба затверджувати, бо тому що я кажу, сьогодні ще якби було чисто для тих, щоб будуватися, сьогодні найбільше болюче питання, що звертаються ті хлопці, які прийшли, вони сьогодні говорять різними словами про нас всіх разом взяти, що ви фактично, я пішов, воював, захищав, мені пообіцяли те, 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 в реальному немає нічого.
Воїни АТО.
А ми
Ну так.
І ви каже, ви тут всі собі сидите, рішаєте, щось говорите, обіцяєте, а нічого з того немає. І в нас взагалі сьогодні, знаєте, якби це було в Клевані, що в Клевані землі немає, так як реально, що і то вони шукають десь сьогодні, що домовляються з лісгоспом, вирізувати ліс, щоб десь надавати їм тим людям.
Клеванським училищем там.
Ну, Да.
Полігоні.
А в нас тут теж, у нас сьогодні навіть знову ж таки, якщо ще ми повинні йти наперед крок, що якщо ми затверджуємо генплан, скільки у нас сьогодні реально є земельних ділянок? Землепорядники понині ще не можуть знати, скільки їх є. Тому що треба робити інвентаризацію землі. А це починаючи закликати організацію нейтральну, щоб вона зробила інвентаризацію, що де їх можна буде наділяти.
Дуже мало.
Бо тому що сьогодні, здається, земель багато, а реально під участки.
Таких, що ділити мало що.
І тим більше сьогодні, знаєте, якщо дасиш тим самим АТО, він сьогодні один служив раніше, один пізніше, але він хоче, щоб отримати якнайкраще.
Ну так.
Ай, зробила б держава проще, дала по 10 тисяч доларів разову допомогу і не нащо робити цю ерунду з цими атовцями.
Зробили о кожному. І все. Так.
Ну, теж правильно, але ж бачите, що.
Людина ж думає, як продати і підняти трохи те своє здоров'я.
Ну, сьогодні, так, да, сьогодні він приходив, що він зрозуміло, що будуватися не буде, але він зацікавлений в тому, що є зоря, що знаєте.
Да. Що йому обіцяли, що треба дати йому.
Ми знаємо, що.
Так, так як і субсидії, так і ці.
Ну, він заслужив, по-перше, і дивляться сьогодні, і спілкуються з колегами, кажуть, в тій раді дали, в ті дали, в ті дали, а у вас, каже, чого немає. Ну, то ми вже їх так чуть-чуть зараз тішимо тим, що дивіться, ви ж звернулися в Держкомагентство області, вам дали тих 10 чи 12, ну бо ж дійсно видають вже, ми сьогодні багато, воно вже, можливо, тих 15 гектарів майже роздано. Ну. Але сьогодні, якщо не включимо, так як ви, хороша пропозиція, якщо ми не включимо в межі оце, де кінний спорт, ось, кінно-спортивний, оце, що було, то сьогодні його роздають без нас. І на підставі того, що я особисто говорив з виконуючим обов'язки Дубичем, він каже, що ми не маємо підстав відмовити.
Можливо, ще давайте подумаємо, ще десь нас межі. Ми, як то север юг взяли, а восток. Доброник, може, там є в межах села. Може там, ну, вже як воювати, то треба за межі села.
Ну, то це ж все буде Доброників все рівно ж наше.
Так.
Коли воно буде?
Ну, там далі паї йдуть, паїв ж не візьмете. Землепорядники, в межах, верніше в сторону Броників, що є у нас ще на території?
Паї колгоспні.
Колосні паї 100 гектар, давайте включимо.
Ні, то я ж так і кажу, ну колгоспні паї.
Як на колгоспі вони. То людські.
200 гектар давайте включимо. Пайовий
Це людські паї, які передані.
Ну то що, і біля теплиці людські паї, правильно?
Да.
Ну, наприклад, може бути ситуація.
Чого не можна включити?
Є там 2 гектари. От захотів, я зробив з перспективою якийсь житловий там, ну, наприклад, мікрорайон. Правда? Можна зробити?
Ну.
Можна.
Паї.
Адреса теж село Заря.
Мораторій.
Так.
Так, ну. І дивися вже напроти свинокомплекс.
Цільове призначення ще.
Чи там звірохазяйство.
Ну да.
Мораторій на паї наложений на зміну цілі.
Ні, ну це ж немає продажу, ж немає зараз.
Цільове призначення ще там
Ні, ну то яка
Це має.
поміняти.
різниця, але ж можна ж зробити потім і цільове, і поміняти, і будувати вулиці, будинки, правда?
Ну, якщо у Верховній Раді скинуть, що продавати землю, то тоді можна взагалі буде робити, що
Так.
Ну, то
ще ж стільки на це осталося.
17 року.
якщо адреса є село Зоря, то в межах села. Дорога то.
Тому такі спірні питання, ви їх почули, і я думаю, що ще ми маємо, я кажу, ще у нас трошки є часу, можливо, ще щось опрацюємо. Ну, зрозуміло, що на сесію, я думаю, я сьогодні дивуюся, чого немає, наприклад, Миколи Остаповича. Ну, Володимира Йосиповича.
Ну так.
То ще
Вони були основними наші слухання.
Ну, на сесію, я думаю, що повинні бути, тому що є і колективні звернення, ми і відповідь зараз їм надали, не знаєте, але повинні керуватися законодавством. Тому що якщо ми не будемо керуватися законодавством, якщо ми навіть приймемо якесь рішення, так як сказала Надія Миколаївна, то нас потім поправлять.
Отож, що нам треба через дещо переступити, дещо закрити очі, але треба зробити це. От, наприклад, в Клевані кардіологічний санаторій був, біля могилок за 50 метрів. От. Все категорично заборонено там. Взяли нашим лікарям, лікарні, медсестрам, роздали там квартири. Повибивали тисячі людей, вклали, повибивали стіни, зробили собі всі квартири, а там, кажуть, ми якось вирішимо. Поїхали в Київ, у міністерство там, і ці зони всі скорочуйте, все, і там 10 чи 15 чоловік будуть мати квартири.
Я за що й кажу, знаєте, так само.
Тож так само і тут треба. Приймати все в межі села, а там вже будемо бачити, як воно буде.
Але акуратно, гарно написати це питання на сесію.
Да.
Що, наприклад, люди розуміли, що це не йде питання про зону 50.
Так.
Зона буде тоді рішатися, коли буде в межах села.
Це вже санкція буде так.
Все.
Ні, ну сьогодні, бачите, багато людей з населення переживає, що сьогодні, знаєте, ну, багато рішається в чиновницьких кабінетах.
Пояснити. Ну так же.
Будто ми приймемо, а потім так рішили і нічого не зробимо. І це є теж їхня правда, і їх треба зрозуміти. І особливо зрозуміти тих людей, що сьогодні там є земельні ділянки. Вони мають під СГ використовувати. Прийде генплан, вони можуть використати їх під будівництво участків.
Ну так, вони.
Сьогодні є зона, по зоні не можуть. Сьогодні сам підприємець Віктор Євгенович, він ж не проти того, щоб зразу зона була біля його огорожі, навіть нової тої, що буде.
Ну так.
Але сьогодні є ще...
То тоді ці питання будуть вирішуватися по ходу.
Так.
Да.
На рівні інституту.
А зараз в межах села все, як кажуть,
Ну і так само і ми про це й говоримо.
Так.
Але бачите, спільної згоди не знайшли, бо тому що...
до лісу. Є ж вон та ларка, я вам. Ну це ларка. Раз. Так. Оце ларка. І оце. І ще тут, мабуть, і сім будинків. Так.
Тому що по кладовищі? Немає інших пропозицій.
Хай це малює.
Виносимо так само на сесію.
І це малює отак.
Так.
Це углом пересміт.
По цій пропозиції, яка голосувалася другою на спільній комісії, щоб продовжити діюче
Тут в межах села, це ж дорога сільської ради.
Кладовище
Тут будуть
і закріпити так, як є воно по
туди до.
Це дорога.
санітарних приписах, а далі тоді звертатися і вирішувати
Так.
А, ну.
питання далі.
Це вже біля нього пішло.
А в кого городи там приватизовані?
Ні, яка трубка?
Будуть питати.
Це ж не сьогодні завтра, це на
Ну,
Оце ферма. Оце
перспективу.
дивіться, це йде на
ферма.
Ну, на
перспективу.
Поняв?
перспективу будуть питати.
Оце ферма.
Ну, дивіться, навіть на перспективу то будуть про те, що якщо, наприклад, потім попадає далі розширення кладовища, далі сільська рада має
Це ферма. Оце.
Виробляти, є
викуповувати ті городи.
Оці бачиш?
Я не чую.
Я кажу, дивіться, далі, якщо, наприклад, ну, попадає цей город, що ну, на рівні цього діючого кладовища буде йти полоса слідуючого.
Бачиш? Чи ні? Ну, а це це біля водойми. А це
Якщо там попадає город, якщо цей город приватизований, то його має сільська рада викуповувати.
он. Оце вони.
Відшкодування відкупили, де все.
Або будемо рекомендувати після інвентаризації земельних ділянок, щоб взяти в іншому місці, надати земельну
Ніхто не
Так, в іншому
ділянку.
погодиться.
місці знову документи виробляють.
Так, але люди не погодяться, всі викупимо десь все, все.
Ну, бачите, ну, якщо ми сьогодні, наприклад, дивіться, якщо ви були на кладовищі в Зорі, то сьогодні ще ми викорчуємо оці всі з боку дерева, там ще перспектива, можливо, років 10 буде все добре.
Так. Ну, максимум 10 років.
Ну, хоча б хотілося, щоб, знаєте, люди, щоб жили і жили, щоб раділи життю.
Ну так, але закон життя інший.
Ну, сьогодні процес, так. Але це, що до цього йде, то так і йде, бо брати в новому місці десь і шукати, знаєте, я кажу, ну сьогодні мало хто погоджується, хоча одиниці є, що було продано.
Та ні. Ну це вже так, одиниці.
Але ми ж чуємо.
Хто має індивідуальну зацікавленість, кого там город.
Ну, то за що й веде?
Але він потім може буде, скаже, що я ще й щасливий, бо він по ціні участка продасть цього города в сільській раді десь.
О, дивись.
То за що й говоримо? А там якраз, щоб ви, наприклад, як ви кажете, хтось питає, то щоб ви розуміли, що буде, прийде час, будуть викуповувати, щоб було ясно, що щось приватизовано не віддасться, ніхто за безкоштовно не схоче забрати.
Ну.
20 соток на 10.
Переходимо до слідуючого питання, так?
Да.
Значить, слідуюче питання у нас там по затвердженню генерального плану, фактично ми обговорили його і по протоколу, коли було цієї спільної комісії. Є у вас порядок денний?
Там
Про затвердження генерального плану забудови села Зоряна.
А там буде 20.
Оці всі, я кажу, у нас йде остання процедура, щоб його винести на сесію і приймати голосування, щоб голосувати. Набере, що більшість голосів, буде прийнято так, як проголосують. Не набере, значить тоді будуть до нас прислухатися і будемо працювати.
Ну так.
Не наберуть, щоб взяти їх в межі села, то тоді вони будуть, верніше, якщо набере, то тоді будуть, я думаю, що звертатися далі в якісь інстанції, що будуть блокувати, щоб не бути в межах села. Якщо не наберуть, щоб бути в межах села, тоді буде і їм спокійніше, і ми будемо знати, що не буде ніхто до нас звертатися, що ми поступили неправильно.
Якщо на цій сесії не затверджується вже генплан, то вже він рік точно
Ну, вже буде, ото й більше, 2 роки буде.
То до чого і ведемо, знаєте, щоб тут...
Висіти буде.
Ну то якщо ми скажемо, що ввести в межі, і що далі?
Максимум зусиль, щоб його ввести.
Ну от промислову зону, одну, другу, що далі?
Ну далі, я ж кажу, далі дивіться, йде процедура, є, рішення є.
Рішення є, далі.
Далі з тим рішенням має йти містобудівна рада, має бути.
Ну.
Якщо на містобудівній раді, ну, наберуться сили і прислухаються до нашої громади, і не будуть нам ніяких пхати палки в колеса, не будуть нічого заперечувати, то фактично піде далі генплан на те, що містобудівна рада його затверджує, робить всі, виконує ця проектна організація Суряхіна, виконує всі ті напрацювання, що ми хочемо, наприклад, це в межі включити, це в межі. Тут так само ще було по колгоспному двору, щоб зі 6 сотиків зробити на 8 сотиків. Оцю, де колгоспний двір, що там зараз по 6 він розділив по генплану, по Зорянському.
Угу.
А пропозиція була, усна пропозиція Максимчука Миколи Анатолійовича, колишнього землепорядника, щоб не по 6, а щоб хоча б по 8, щоб було. Але є багато таких людей, які там мають ділянки, я й готова кажу, щоб мені 6 було, тільки щоб надали.
Так.
Але сьогодні де 6, а де 8, то є трошки, знаєте, десь різниця.
Ну, так.
Сьогодні так само ми вже, наприклад, говорили з землепорядниками, що даємо по 15 сотиків, а якби дати по 12, було б теж цікавіше. Тому що збільшилася б ця земля, збільшилася б кількість. Ну, і сьогодні ті самі дороги вже йдуть. Розумієте? А дехто взагалі каже, що було 24, так як полагається в сільській місцевості. Тому що згідно закону скільки 25 має бути.
Той, що має.
Тут ще хочу уточнити. Якщо навіть ми затвердимо генплан, це не значить, що автоматично визначаться межі. Це ще треба робити проект зміни меж населеного пункту. І навіть ми включимо цю промзону у нас на генплані в межах, все воно може пройде і нормально, але на стадії виготовлення проекту зміни меж нас так само можуть на районному, на обласному рівні, тому що зарубати
Ну, Архітектор Суханова теж заявила, що якщо будуть оце, що ми хочемо, пропозиції, а не такі, як вже вони пояснили, то звичайно, що нам погодження не буде на техраді, наші пропозиції генплан з цими пропозиціями відхилять, і вона віддасть на доопрацювання знову ж таки
і вже на тій стадії.
Проект буде,
Суряхіну, і спочатку почнеться вся процедура, почнуться вихідні дані, погодження по всіх підприємствах і так чи інакше.
Зато будемо ходити гордо піднятим носом по зорі. А не ховати, але тут будемо ховатися.
Ні, я кажу, ще можемо ходити за рахунок того, що ми якби чисто просто роздавати земельні ділянки під будівництво, ну, людям, які живуть в селі. Ну, сьогодні оце, що є питання по військовослужбовців, розумієте, вони сьогодні приходять і фактично знають, що мають бути, є, що мають що роздавати, а не дають.
Повернули.
Знаєте, сьогодні, я кажу, ми скоріше зараз ми розробляємо, вже заплатили за місто, цю, за геодезію, заплатили Голишів, за Став'я, Сторожуків. І якщо ще заплатимо за генплан, то там скоріше зробиться генплан, ніж тут по зорі. Сьогодні йде, що, розумієте? Тут вже йде з 13 і там роздамо, розумієте? Тому що там немає таких.
20 дав, він знаєте, що ваше, то вони такі такі хай, що всі остальні.
Тому я кажу, обдумаємо і треба прийняти рішення, тоді, але так прийняти рішення, щоб воно було, всі, щоб були задоволені. Таких нема фактично, але треба до того стремитися. Пропонуємо комісіями на затвердження генплану. Михайло Михайлович Дяченко, як?
Це можна дуже швидко сказати.
Я кажу, я ще на протязі тижня попробую зв'язатися з організацією, щоб незалежно приїхати, чи хоча б, можливо, надала нам письмово, чи запросити їх. По-перше, ми ще до сесії маємо отримати висновки по цих протоколах. Так як ми отримали вже від Тонконоженка, ще мають ці надати організації. Архітектура має надати і Держкомзем, а може Держкомзем ні, це екологія, щоб надати, що вони ще скажуть. І якщо буде мати можливість, приїде цей генеральний Степан, то ще й почуємо щось його, щось він розкаже, обґрунтує.
Переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до численного складу виконавчого комітету Зорянської сільської ради. У нас, ви пам'ятаєте, ми на першій сесії прийняли чисельність виконавчого комітету в складі 15 чоловік. Ми хочемо внести зміни до численного складу і ще додати юриста, так як у нас на конкурсній основі прийшов і працює вже у сільській раді юрист, спеціаліст першої категорії, внести його в члени виконавчого комітету, бо він фактично є юристом виконавчого комітету, так і по своїй посадовій інструкції. І внести також з числа нашої поліції, з дільничних також представника, тому що треба, щоб вони, як би не було, виконавчий комітет — це є цей орган, який повинен разом спільно напрацьовані рішення втілювати в життя громади. І тому з поліцейськими також ми мали спілкування, вони не проти, це буде майор міліції Шаблій Олександр Ананійович і Максимчук Олена Володимирівна. Тому ми збільшуємо склад до 17 членів виконавчого комітету і вносимо зміни до численного складу, щоб їх двох додати. Зміни до персонального складу виконавчого комітету. Тому прохання до сесії, щоб проголосувати і підтримати. Ну, якщо не буде нікого з членів.